Випробувань важких 2 роки, а скільки крові, сліз, смертей, благають люди: Боже, доки, коли скінчиться безум цей? Поглянь на нашу Україну, на наші села і міста, кат перетворює в руїни, вже не впізнати край наш став. Колись багатий і квітучий, який світ хлібом годував, злий ворог сплюндрував і змучив, його жорстоко обікрав. Зчорнілій матері від горя, ховаючи синів своїх, сирітських сліз, вдовиних море, біда торкнулась майже всіх. Дай вистояти, вічний Боже, нам в цій жорстокій боротьбі. Хай піде зло, не переможе, вся сила наша у тобі. Зміцни надію нашу й віру, щоб їхній промінь не погас. Ти переможець, ти князь миру, даруєш перемоги час. Дай нам не втратити любові серед ненависті та зрад. Землі українській дай обнову, щоб знову розцвіла, як сад, щоб її світло осіяло народи у цей час тривог, і щоб усі вони пізнали, що з нами ти, всесильний Бог. Нема понад твоєї сили, Ісусе, в небі, що єси. Як ти воскрес, устав з могили, так Україну воскреси. Амінь.
Амінь.